Храмовий комплекс Ангкор-Ват, що в Камбоджі, охоплює площу коло 400 квадратних кілометрів. Тут стоять руїни столиць Кхмерської імперії 9-15 століть, зокрема й головний храм. ЮНЕСКО називає його одним із найважливіших археологічних об'єктів Південно-Східної Азії. До давніх храмів, що в густому лісі, приїздять туристи з усього світу. До спалаху COVID-19 сюди щороку приїжджало понад 5 мільйонів відвідувачів. Але щойно почалася пандемія, археологічні пам'ятки в усьому світі спорожніли. Лонг Косал – заступник директора урядового агентства, яке дбає про археологічний комплекс.
Myself, when we went to work at the temple, I was just only a single person there.
Коли ми почали працювати в храмі, я був там єдиною людиною.
Чарлі переїхав до Камбоджі з Великої Британії. Він каже, що нині в храмовому комплексі людей, як і раніше, мало.
Мені так більше до вподоби, так ліпше.
Утім, як очікують, цього року потік людей відновиться. З початку року тут побувало вже близько півмільйона гостей.
A lot of effort have been put forward for putting Cambodia as the best tourist destination or most touristic destination in Southeast Asia.
Ми доклали багато зусиль, щоб Камбоджа стала найліпшим і найвідвідуванішим туристичним напрямком у Південно-Східній Азії.
Туристи сотнями вишиковуються на протилежному боці невеликого озера, де у воді на тлі сходу сонця видно відображення храмів і дерев. Це всесвітньо відоме й дуже популярне видовище, заради якого туристи приїжджають рано вранці.
Я дуже схвильована і хочу побачити, що всередині, але перше видовище, яке ми побачили звідси, просто фантастичне.
And I'm quite excited and keen to explore what's inside. But the initial sight that we've seen from here is fantastic.
У квітні в Камбоджі, як і в усій Південно-Східній Азії, настає найспекотніший сезон, саме тому ранній ранок – найпопулярніший час для відвідування Ангкор-Вату.